Всім привіт, підписчики! Сьогодні я вам покажу, як користуватися такими годинниками на аватарку Хама. Ось є такі от кнопочки спеціальні.
О. Можна вертатися.
Це щоб збільшувати на годину. Це щоб зменшувати. Це щоб годинник пішов. А це щоб годинник або включився, або виключився. Екран. Скажу вам про мощність екрану. Він може розбитися з легкістю і сильно. Я можу вам показати, що буде down. Down. Наприклад, змінюємо годину. Так. Так, у мене якийсь збій. Може стати такий збій, якщо. Збій калібрування. Треба витягнути його. Добре, потім це зроблю. О, це зремонтували. На кнопку Down можна зменшити і включати музику. Це виключити звук. Все. Нема звуку. І, в принципі, я розказав про весь цей годинник. Гарне вийшло відео. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайк.